Всім привіт! Сьогодні я познайомлю вас з відомим у світі та Європі, проте українським виробником. І це не просто український виробник, це фірма, яка працює у місті Виноградів в Закарпатській області і вже понад двадцять п'ять років її знають саме у Європі. Проте українці, звичайно, теж можуть придбати продукцію цієї компанії. І мова йде про якісне шкіряне взуття для дітей та дорослих. І в першу чергу акцентую вашу увагу на тому, що мова йде не просто про взуття, а взуття, яке було створене саме для боротьби та профілактики плоскостопості та клишоногості. Взуття було розроблене спеціалістами для діток від одного року і, звичайно, для дорослих. Ви можете придбати моделі як для чоловіків, так і для жінок. І розмірна сітка про модель, яку ми сьогодні з вами будемо обговорювати, від тридцять п'ятого до сорок другого. Як бачите, це білий колір. Модель TYP шістдесят шість підійде і для чоловіків, і для жінок. І я зауважу на тому, що мова йде про натуральну шкіру, як зовнішню, так і внутрішню. Устілка теж з натуральної шкіри. І маємо ось тут гарні такі три ремінці з металевими застібками. Це дуже зручно. Я думаю, що ви стикалися з тими ситуаціями, коли потрібно протягом дня десь щось відрегулювати. Більше, менше. Ну, ми розуміємо, що протягом дня змінюється наш стан. І коли ти дуже довго знаходишся в взутті, можливо, отікають вони і потрібно трішечки, трішечки їх заспокоїти. Отож, ці ремінці будуть дуже зручними. А устілка допоможе гарно розподілити вагу, тобто ваша нога буде отримувати мінімум навантаження. Зауважила я вже на тому, що головне – натуральна шкіра, яка зовнішньо використовується, а також внутрішня устілка також з натуральної шкіри. Щодо підошви, то вона має дві складові – це пробкопласт і мікропориста гума, що доволі зручно для носіння тривалого як вдома, так і на вулиці, ну і, звичайно, на робочому місці. А зараз зауважимо на основних особливостях моделі TYP шістдесят шість від бренду Ortex. Матеріал підкладки супінатор поздовжнього і поперечного склепінь стопи. Протекторна частина – коркова устілка. Широкі лямки застібаються на металеві застібки, що дає змогу регулювати повноту. Матеріали – коркова устілка, внутрішня та зовнішня частина виробу виконана з натуральної шкіри та замша, підошва – мікропориста гума.
Ну що ж, власне, я багато вже розповіла вам про це взуття. Сподіваюся, що зацікавила. Український виробник, він вартий вашої уваги. Тож не зволікайте, замовляйте на сайті idealshop свою пару взуття від бренду Ортекс.